Далі в ефірі загальнонаціонального телемарафону «Єдині новини» будемо говорити про роботу Верховної Ради та про рішення, які були ухвалені нашими депутатами. Верховна Рада визнала політичний режим у Росії рашизмом та засудила його. Відповідний проект постанови підтримав двісті вісімдесят один народний депутат. Постанова ухвалена в якості заяви до ООН, Європарламенту, ПАРЄ і Парламентської асамблеї НАТО, також до урядів та парламентів іноземних держав. У документі сформований заклик підтримати засудження ідеології, політики та практики рашизму. Постанова дозволить визначити форму агресії Р Ф, яка призводить до вчинення воєнних злочинів та геноциду проти українського народу, кажуть її ініціатори.
Верховна Рада підтримує надання оплачуваної відпустки демобілізованим військовим. Йдеться про шістдесят діб з виплатою двомісячного грошового забезпечення за рахунок державного бюджету України. Відповідний документ на опрацюванні парламентського комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Він, зокрема, передбачає і право працівників на грошову компенсацію за всі невикористані ними дні щорічної відпустки у призову на військову службу під час мобілізації, а також збільшення з п'ятнадцяти до тридцяти календарних днів на рік строк надання відпустки без збереження заробітної плати за сімейними обставинами.
З нами на зв'язку Леся Забуранна, народна депутатка України, членкиня Комітету з питань бюджету. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку, вітаю.
Рішення Верховної Ради щодо визначення політичного режиму у Росії, сучасного як рашизму, у чому його значення?
Е, дякую за запитання. Дійсно, це е, історичний документ. Нарешті ми законодавчо визначаємо рашизм як режим, який впливає фактично на формування такої імперіалістичної загрозливої ситуації не лише в Україні, а й у всьому демократичному світі. На усіх міжнародних площадках, зокрема в Парламентській асамблеї Ради Європи, в Генеральній асамблеї ООН, інших різних інституціях ми говоримо і наголошуємо на те, що сьогодні світ зіштовхнувся з реальною загрозою нового фактично неонацизму, який проявляє Росія. І е, ми зараз також підкреслюємо, що саме рашизм стає причиною геноциду нашого населення. І сьогодні вже ряд, знову ж таки, міжнародних інституцій визнає, що в Україні є ознаки геноциду. Це виявляється, зокрема, в кількості депортованих дітей, це виявляється в знищених містах, в вбивстві звичайного мирного населення. Тому введення в законодавчу площину терміну рашизм чітко дає розуміння всьому цивілізованому світу, з чим не лише Україна, а і всі країни мають справу.
Пані Лесю, ця заява адресована найвищим міжнародним інституціям. А якої мінімальної і якої максимальної реакції на неї ми очікуємо?
Ну, власне, ми вже давно працюємо, створена група при президенті України щодо заснування міжнародного спеціального трибуналу. І ми щиро сподіваємося, що в тому числі визнання рашизму як, власне, дії, процесу і явища теж буде стимулювати країни більш активно зголошуватися на заснування даного міжнародного трибуналу. Зараз до коргрупи, яка регулює безпосередньо основні концептуальні засади цього трибуналу, входять сорок три країни. Ми почули вже позицію, в тому числі наших партнерів, як Сполучені Штати, Великобританія, які також сказали про те, що вони готові говорити про заснування трибуналу. Ми бачимо відповідні резолюції як в парламентах, так і безпосередньо в Конгресі Сполучених Штатів. Тому ми маємо не лише відвоювати, в чому ми не сумніваємось, нашу перемогу, перемогу нашої країни, а й назавжди поставити крапку в цій боротьбі між злом і всім цивілізованим світом. І от саме створення інституції спеціального міжнародного трибуналу – це буде історична подія двадцять першого сторіччя, яка продемонструє, що зло має бути покаране.
На якому етапі сьогодні перебуває розгляд ініціативи щодо надання демобілізованим військовослужбовцям додаткового відпочинку та виплати двомісячного грошового забезпечення?
третього травня Верховна Рада схвалила в першому читанні за основу даний законопроект. Він зараз знаходиться у Комітеті з питань соціальної політики, допрацьовується до другого читання, але однозначно по реакції колег ми точно ухвалимо даний законопроект, оскільки ми маємо надати гідні умови, гідні можливості для тих, хто, ну, робить найцінніше, боронить сьогодні нашу країну.
А як буде працювати цей механізм?
Військовослужбовці, які будуть демобілізовані, матимуть право отримати із державного бюджету компенсацію безпосередньо шістдесяти днів оплачуваної відпустки, оскільки після виконання найважливішого, напевно, обов'язку в житті чоловіка або жінки, да, в нас є і військовослужбовці, жінки, і чоловіки, вони мають право відпочити, провести час з родиною. Також ми підняли таке питання, як неоплачувана відпустка для тих, хто знаходиться безпосередньо на військовій службі. Інколи виникають певні сімейні питання, тому ми підняли термін можливостей до тридцяти діб.
Пані Лесю, Верховна Рада також схвалила додаткову підставу для демобілізації військовослужбовців, якщо їхні близькі родичі загинули чи зникли безвісти під час військового стану. А які ще зміни народні депутати готують для того, щоб а, а, полегшити життя військовослужбовцям?
Ну, в першу чергу, ми дуже активно співпрацюємо із Міністерством оборони України, і з іншими силовими відомствами, Генеральним штабом, для того, щоб в першу чергу забезпечити всім необхідним і всіма необхідними видатками державного бюджету наш сектор оборони. Зокрема, нещодавно ми внесли чергові зміни до державного бюджету, збільшивши сектор оборони ще на п'ятсот, мається на увазі фінансування на п'ятсот мільйонів. І ми працюємо над тим, щоб військовослужбовці отримували як все необхідне матеріально-технічне забезпечення, так і необхідне і важливе для них фінансування.
Пані Забуранна, повертаючись до ініціативи щодо надання додаткового відпочинку та додаткових виплат військовослужбовцям, скільки буде коштувати реалізація цієї ініціативи для державного бюджету і звідки народні депутати планують виділити кошти на її реалізацію?
Ну, власне кажучи, кількість того, скільки це буде коштувати, буде безпосередньо визначено Міністерством оборони, Генеральним штабом разом з Міністерством фінансів. Ми очікуємо ці показники і відповідно до цього або буде достатньо тої видаткової частини, яка сьогодні є на рахунках, або ми будемо збільшувати знову ж таки бюджет. В той же час, якщо говорити, де брати кошти, то хочу зазначити, що сьогодні наша держава за рахунок доходів державного бюджету повністю покриває всі видатки на силовий блок, але за рахунок допомоги поворотної і безповоротної наших фінансових партнерів ми покриваємо увесь дефіцит, який спрямований на всі інші видатки державного бюджету. Тому ми шукаємо ось цей оптимальний баланс, але хочу наголосити, що відповідно, власне, до законодавства саме видатки на сектор безпеки і оборони держава має покривати за рахунок власних надходжень.
Дякую за ваш час. Леся Забуранна, народний депутат України, членкиня Комітету з питань бюджету, була з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.